Я дізналася, що чоловік мені два роки зраджує. Істерики влаштовувати не стала. Я просто дуже жорстко йому помстилася. Як? Слухайте. Мій чоловік прийшов на все готове. Я з дуже забезпеченої сім'ї, однак мене ніколи не балували. Тато з дитинства вчив цінувати гроші. Щось справді потрібне мені купували, а якщо хотіла більше або якась примха, зароби сама. Чим я й займалась? З п'ятнадцяти років підробляла офіціанткою в кафе, кур'єром, мила вікна. На моє повноліття тато подарував мені однокімнатну квартиру в центрі міста. Ти вже доросла, живи окремо, вчися самостійності. Я тільки була рада. Через три роки я познайомилась з Антоном. Спочатку він мені зовсім не сподобався, здавався надто нав'язливим, занадто юним. Ми однолітки, але він не відставав, домагався, залицявся, телефонував щодня. Я через пару місяців зловила себе на думці, що з нетерпінням чекаю від нього доброго ранку. Коротше, я закохалася. За місяць Антон переїхав до мене. Він був з дуже простої сім'ї, своєї квартири не мав. Орендував кімнату з другом, тому запросити мене до себе не міг. Але мені було все одно. Головне – коханий поруч. Стали жити разом. Усе прекрасно. І ще за місяць Антон зробив мені пропозицію. Я, звісно, погодилась. Батьки не були проти нашого весілля. Загалом вони одразу добре прийняли Антона. Лише один раз тато дуже обережно запитав: «Доню, ти точно впевнена? Ви не занадто квапитесь?» Ну, звісно ж, я була впевнена. Таке кохання. На весілля батьки подарували нам машину. Пізніше мама проговорила, що пропонувала батькові купити нам квартиру побільше, але той відмовився. Я завжди їм допоможу, але Антон теж має щось зробити. Квартира в них уже є, нехай працюють, розширюються, якщо хочуть. І тато справді допоміг. Він домовився зі своїм другом, і Антона влаштували у фірму, одразу заступником начальника логістичного відділу. Гарний старт, правда? Я теж пішла працювати в компанію, де проходила стажування. А потім ми вирішили, що будемо збирати гроші, щоб побудувати власний будинок. Адже хочемо дітей, а в однокімнатній квартирі всім разом буде складно. Так ми й жили кілька років. Дуже, як мені здавалося, щасливо. Кохали, подорожували, будували плани. І просто в один день все зруйнувалося. Мені подзвонили, незнайомий номер. Я була на нараді й кинула, знову дзвінок, знову скидаю. Та хто ж такий нестирний? Довелося вимкнути телефон. Через півгодини передзвонюю, трубку одразу знімають. Це Вікторія? Слухаю, а там починають ридати. Відпустіть Антона, я вагітна. Мене наче блискавкою вдарило. Стою й нічого не розумію. Ви, мабуть, не в курсі, каже, але я майже два роки зустрічаюсь з вашим чоловіком. Ви розумієте, він сам вас кинути не може, через почуття обов'язку. Я ще в шоці, але запитую, якого обов'язку? Ну ви ж не можете народити дітей, він із вами нещасливий. І тут я остаточно офігіла і розлютилася. Тобто він такий благородний, не кидає бідну безплідну дружину. Так, стоп. Я миттєво взяла себе в руки. Я пообіцяла коханці, що не буду тримати Антона, але попросила дати мені три місяці і чоловікові поки нічого не казати. Нібито вони мені потрібні, щоб змиритися зі своєю нещасливою долею і спокійно розлучитися. А насправді я вже обдумувала план помсти. Я хотіла його знищити, і в мене це вийшло.